Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас навчально-тренувальне заняття. І перша вправа: ми будемо пролізати з одного гімнастичного прольоту на інший. Для цього нам потрібна гімнастична стінка. Повертаємося обличчям до одного з прольотів гімнастичної стінки. Тримаємося рукою чотири пальці зверху, один великий знизу, для того, щоб зробити замочок, щоб не впасти. Стаємо ніжками на щаблинки, підіймаємося на декілька щаблинок вгору. І тепер спробуємо перейти із одного прольоту на інший. Спочатку ми переставляємо одну руку, ногу, знову руку, потім ногу. Та спускаємося. Ось так ми будемо перелазити по гімнастичному прольоті. Ми обов'язково з вами закріпимо цю вправу, коли ви прийдете в садочок. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа: ми будемо з вами з розбігу перестрибувати мотузку, яка підвішена на висоті 30 сантиметрів. З розбігу це означає, що ми повинні стати від мотузки за 5-6 метрів. Коли ми приземляємося, ми маємо складати ноги разом та на носочки. Руки попереду. Трішки присідаємо, далі руки в сторони і опустили. Спробуємо ще раз. І ще раз. Повторюємо ми для того, щоб закріпити вивчену вправу. Молодці! Переходимо до наступної вправи. А тепер ми будемо з вами ходити по лаві висотою 25 сантиметрів. Стаємо на лаву двома ногами, руки в сторони. Руки в сторони для того, щоб тримати рівновагу. Не поспішаючи, тримаючи спинку прямо, рухаємося вперед. Далі сходимо і опускаємо руки. Обов'язково спробуйте декілька разів. Я впевнена, що ви справилися з завданням. Переходимо до наступної вправи. А А тепер вправа лови, кидай, падати не давай. Для цієї вправи гри потрібен вам м'яч. Або мама, або татусь, або, можливо, братик чи сестричка. Для того, щоб хтось, хто напроти, ловив і кидав вам м'яч. Лови, кидай, падати не давай. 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 На сьогодні наше заняття підійшло до кінця. До наступних зустрічей. До побачення!